Пік захворювань на ГРВІ припадає на період з жовтня до вересня, а ось літні місяці медики вважають міжепідемічним періодом. Але, враховуючи те, що саме зараз люди намагаються врятуватися від спеки за допомогою кондиціонера, шукаючи холодок чи будь-яке інше джерело прохолоди, протягом червня зареєстровано понад дві тисячі випадків таких захворювань.
В червні місяці поточного року зареєстровано по місту Полтаві дві тисячі сорок один хворий на гострі респіраторні вірусні інфекції. Значить, показник захворюваності склав шістдесят вісім і дев'ять. Для порівняння, січневий показник захворюваності становив двісті двадцять один і чотири. Тобто на сьогоднішній день захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції втричі менша, ніж за епідемічний сезон.
Ефективними методами профілактики, говорить Станіслав Руденко, залишається повноцінне харчування, загартування, вживання загальнозміцнюючих та тонізуючих імуномодулюючих препаратів та препаратів цілеспрямованої імуностимулюючої дії. Не слід забувати і про вакцинацію.
Є у нас групи населення, які в першу чергу потрібно робити щеплення. Це діти молодшого віку, починаючи з шести місяців життя, діти, які довго хворіють на простудні захворювання, це особи старше шістдесяти років.
Щеплення проти грипу необхідно робити за місяць-два до прогнозованого сплеску захворюваності, краще в жовтні чи у першій половині грудня. Тож влітку можна обійтися без нього. Заборонено вакцинуватися тим, хто має непереносимість компонентів протигрипозної вакцинації.